Закарпатська збірна з боксу продовжує впевнено крокувати вперед. Нещодавно юнацький склад команди отримав нову спортивну форму та взуття. До цього нове екіпірування вже отримали юніори. Тож тепер збірна області повністю укомплектована і готова гідно представити Закарпаття на чемпіонаті України, який незабаром відбудеться у Хмельницькій області.
Я займаюся боксом сім років. Мені дуже приємно, що сьогодні получимо однакові форми. Буде видно, що команда. Хочу подякувати нашій обласній федерації, що видала нам такі костюми. Ну, це вже уровень.
Це дуже важливо для мене, що це форма, тому що ми будемо представляти Закарпатську область на цих змаганнях і де більшому і на чемпіонаті Європи, щоб бачили, що ми Закарпаття.
Буду отримати костюми, виграю чемпіонат Закарпатської області. Хочу виграти чемпіонат Європи і поїхати на чемпіонат світу. Дуже круто, що наша Закарпатська область видала нам такі костюми. Дуже класні костюми.
Я займаюся три роки боксом в клубі Саммерс. І цей день для мене дуже важливий, тому що ми будемо отримати костюми на збір України. І будемо їхати на Європу подальше. Вона буде, я думаю, так же легко, як і область. І все буде гарно, щоб знали, звідки ми, хто ми.
Це стало можливістю завдяки злагодженій роботі Федерації боксу України у Закарпатській області, яка не лише координує підготовку спортсменів, а й постійно піклується про їх матеріальне забезпечення. Велику роль у цьому процесі відіграють і спонсори, які вже не перший рік підтримують юних бійців, розуміючи важливість інвестування у спорт і майбутнє молоді.
На сьогоднішній день <clears throat> зібралося близько тридцять дітей. Ми сформували збірну команду Закарпатської області, яка поїде на чемпіонат України буквально вже на слідуючий тиждень розпочнеться чемпіонат України у Хмельницькому. На теперішній час ми одіваємо вікову категорію юнаки, тому що юніорів ми вже всіх забезпечили одягом спортивним. Зараз ми одіваємо юнаків. Від себе я би хотів зазначити на тому факті, що особисто я дякую Олексію Васильовичу Баранюку і Віталіку Коціпаку, Віталію Коціпаку за те, що вони долучилися до розвитку боксу в Закарпатській області і повністю профінансували збірну Закарпатської області. До нас долучується ряд друзів, партнерів. Нам це дуже приємно. Ми раді, що бокс розвивається.
Сьогодні ми вручили подарунки нашій збірній області по боксу, яка буде їхати на чемпіонат України в Хмельницькому. Це спортивний костюм, футболку і спортивні кросівки. Завдяки фінансуванню одної з найкращої будівельної компанії в області, це З Б К, Закарпатська будівельна компанія. Я дуже дякую їм за підтримку. Вони в загальному завжди підтримують спорт, і це не оминуло також і нас.
Ми сформували збірну. Надіємося, що вони покажуть високий результат на чемпіонаті України, який буде з десятого по сімнадцяте серпня. І вже будемо формувати нову збірну на відбір чемпіонату Європи, який буде відбуватися тут на базі СОК Дюша Мукачево у під кінець серпня.
Підтримка молодих спортсменів – це не просто подарунок чи формальність. Це мотивація, це віра у власні сили, це крок до власних результатів. Адже сучасна якісна екіпіровка – важлива складова успішного виступу на змаганнях, де кожна деталь має значення. Водночас це проява поваги до кожного члена збірної. Кожен юний боксер має відчути, що він частина великої команди, яка бореться за честь Закарпаття.